Коли жила Хатшепсут?
Вона жила на межі 16 та 15 століть до нашої ери. Коли її чоловік Тутмос II помер, його спадкоємець Тутмос III був ще маленьким хлопчиком. Тоді Хатшепсут прийняла на себе роль правителя замість спадкоємця. Трохи пізніше вона вирішила стати повноцінною правителькою на наступні 20 років.
Історія Хатшепсут справді вражає. Цариця стала фараоном і успішно правила країною.
But since only
Через те, що лише чоловіки мали право бути фараонами в стародавньому Єгипті, їй доводилось перевдягатись у чоловіче вбрання і маскуватися, щоб залишитися при владі.
Ви можете побачити, що на ній регалії фараона. Вона також носила бороду.
Так, ця борода мене здивувала. Якщо вона жінка, то як же вона могла носити бороду?
Це не справжня борода. Ви навіть можете помітити стрічки по боках, на яких вона тримається.
А як щодо тіл? Ці зовсім не виглядають жіночими.
Так, вони справді виглядають як чоловічі.
Тож її тіло було схоже на чоловіче лише задля статусу.
Чоловіків зазвичай зображали з темною червоною шкірою, а жінок з жовтою або рожевою.
Тож темна червона шкіра, несправжня борода, чоловіче тіло, корона, скіпетри – це все говорить про те, що Хатшепсут була фараоном.
Вірно.
Здається, що тут також щось знищили.
Це знищив сам Тутмос III після смерті Хатшепсут. Він намагався стерти пам'ять про Хатшепсут, начебто вона ніколи й не існувала. У деяких місцях її ім'я було змінено на ім'я її чоловіка або батька. Це той самий задум – змінити історію, переписати її, як усе й було. Тож ми бачимо відображення того, що вважалося вірним.